І так, я хотіла сказати, що зараз перед нами буде виступ Віки Велієвої, яка в цьому році приймала участь у конференції МАН в секції математика. І я передаю їй слово. І так, Вікуля, будь ласка, вмикай камеру, вмикай презентацію.
Так. Зараз, 2 секунди. Ось.
Так, як ти доповідала на МАНі, добре? Угу.
Добре. Без питань. Зараз зробимо. Так, презентацію видно?
Видно, видно.
Мгм. Ось. Що ж, усіх вітаю. Мене звати Велієва Вікторія. І тема мого ману була математичні мозаїки. Напевно, дуже часто, коли ви йдете вулицями Одеси, ви можете помітити, що в нас дуже багато таких дуже цікавих паркетів. Це, собственно говоря, і є тема мого ману. Що ж, мета цієї роботи була в тому, щоб виявити взагалі взаємозв'язок математики із живописом. Як ви знаєте, паркет взагалі такі невеликі дерев'яні стругані планки для покриття підлоги. Але паркет – це також таке покриття площини правильними многокутниками, при якому два многокутники мають спільну сторону або спільну вершину. І так, і всі ці у нас такі паркети, вони поділяються на три види: правильні, напівправильні і неправильні. Зараз ми їх розберемо. Паркет називається правильним, якщо він складається з правильних многокутників і розташован, собственно, <clears throat> одним і тим же способом. Таких паркетів всього три. Це в нас трикутники, квадрат та шестикутники. Зараз ось. Ви можете бачити на екрані доведення цього, але я не буду дуже сильно зациклююся на цьому. Тому ми продовжимо. Щодо напівправильних паркетів. Напівправильний паркет складається з правильних многокутників, але з різною кількістю сторін. Вони також однаково розташовані навколо кожної вершини. Всього є 8 видів напівправильних паркетів. Ви можете зараз бачити їх на екрані.
І так, тепер щодо неправильного паркету. Паркет називається неправильним, якщо він складається з різних геометричних фігур або елементів, що не мають однакових розмірів або кутів між ними. І так, всього неправильних паркетів є два види: періодичний та неперіодичний. Періодичний, він складається з неправильних фігур геометричних, але їх розташування все одно має якусь таку періодичність. Неперіодичний паркет навпаки. Що ж, а тепер, як говорив Моріс Ешер, за допомогою математики ми відкриємо двері, що ведуть в другий світ, і будемо милуватися садом за ним. Сам голландський художник Моріс Корнеліус Ешер присвятив паркетам декілька своїх картин та взагалі був достатньо відомий завдяки своїм картинам, які були присвячені паркетам. Базові його фігури – це були квадрат, прямокутник, паралелограм, трикутник, ромб і шестикутник. Що ж, ви можете бачити декілька картин з Ешера, які ми можемо, скажімо так, зрозуміти, як він це взагалі зробив. Зараз ми конкретніше розберемо одну з них. Ось, наприклад, ви можете бачити таку пташку, одну з картин Корнеліуса Ешера. Тут він, ну, взагалі використовував паралельне перенесення. Ось ви можете бачити, як він клювик справа переніс клювик зліва, та крило в нас зверху донизу. Ось, взагалі це дуже таке цікаво, скажімо так, прийом, і його можна використовувати будь-де. Що ж, і коли ми розглядали паркети Моріса Ешера, ми можемо зрозуміти, що є декілька таких способів щодо отримання паркетів. Перший спосіб – це паркети, що отримали за допомогою заміни відрізків квадратної сітки або деякими крилами, або ламами. Що ж, спосіб другий – паркети, що отримали за допомогою паралельного перенесення зірчастих многокутників. Спосіб третій – існуючу сітку ми доповнюємо новими лініями. Або паркети, що отримали розбиттям сітки грецьких хрестів. Та в інтернеті ми змогли знайти ще один такий алгоритм. Насправді дуже цікавий. Що ж, ми змогли відрізати один фрагмент малюнка і паралельним перенесенням ми перенесли його симетрично вгору чи в сторону. На малюнку показано, як можна створити такий самий паркет клоун.
І так, я за допомогою цих способів зробила власний паркет. Що ж, тут у нас є паркет, який я зробила за допомогою першого способу. І цей паркет я зробила за допомогою другого. Напевно, я буду чуть так трішки більше розказувати про них, тому що вони насправді дуже цікаві. Що ж, тут я зробила цей паркет завдяки паралельному перенесенню зірчастих многокутників. Ви можете це бачити. Ось. Та третій спосіб. У нас в даному випадку я додала нові лінії і отримала зображення тюленів. І за допомогою таких паркетів можна робити взагалі дуже багато чого цікавого. Та ось алгоритм з інтернету. Зараз у нас паркет утворений паралельним перенесенням фрагмента симетрично вгору чи в сторону. Такий паркет, ну, який я вам зараз показую, називається паркетом король. І так, зараз щодо висновку. Ми розглянули всі можливі комбінації площини. Маємо 3 правильних і 8 напівправильних паркетів, і всі вони дуже гарні. Я детально вивчила паркети, зрозуміла їх принципи побудови та зробила власні паркети. Я сподіваюся, що ви теж змогли зрозуміти взагалі цю тему. Геометрія тісно пов'язана з багатьма професіями, наприклад, художника, будівельника, дизайнера або архітектора. Моя гіпотеза про те, що паркети можна складати тільки з правильних многокутників, була хибною. Крім правильних паркетів, існує безліч неправильних. Їх використовують художники у своїх роботах. А зараз дякую вам за увагу.
Так, Вікуль, я теж тобі дякую, дуже добре. В принципі, воно було так, як було і на МАНі, але на МАНі ще були запитання з боку членів журі і інших мановців. Може, у нашого класу теж є якісь запитання, діти? Взагалі, чи всі зрозуміли, про що була робота Віки? Може, ну так, ми та з нею в цьому копалися, а запитання є?
Ну, в мене є одне запитання.
Давай.
Наприклад, по якому алгоритму, наприклад, я можу построїти мозаїку? Тобто, який алгоритм узору мозаїки?
Ну, от такі, як у Ішера, це треба ну, мати таку творчу уяву. Але Віка ж, Вік, можеш показати клоуна? Там дуже так детально про це.
Так, зараз ось щодо алгоритму.
Ось другий, бачите, ось цей, діти, тут не видно. Ти, наприклад, розбиваєш площину якимись фігурами, які відомі, наприклад, прямокутниками. Можна квадратами, можна трикутниками правильними або шестикутниками. Потім, Вікуль, що робимо?
Так. Ми можемо відрізати один з фрагментів та перенести його. Як я показувала, для нас є три способи, та це алгоритм. Як на мене, алгоритм найцікавіший, але якщо ти хочеш прям такий художній паркет, то для цього дійсно потрібно дуже багато уяви. Наприклад, щодо паркетів Ешера. Ось, це дуже такий гарний приклад щодо цього художника. Ось його паркет риби.
Бачите, він використовував паралельне перенесення, так? Тобто, дивіться, він площину найпростіше розбив на квадрати, а потім він мав таке художнє уявлення, що от треба ось тут саме вирізати і тут вставити, так?
Так, він.
Так як з клоуном. Щоб щось ну, вийшло таке схоже на... Ну, це важко, так, важко.
Так.
Добре, дякую, я зрозуміла.
Так, Віка, я тебе перебила. Вікуль, я перебила тебе, вибачаюсь. Може, ти щось хотіла ще додати?
Ні, загалом я сподіваюся, що я відповіла на запитання Даші.
Так, Даша, що скажеш ти?
Так, дякую вам. Мені сподобалася презентація.
Так, ще був постер, щоб ви знали, що треба ще готувати постер. І є так званий постерний захист. Вікуль, ти можеш показати? Але там в нас з фоном не все гаразд, там він такий був темний. Ти не замінювала, так?
О, ні, я поки що його не замінювала. Зараз я покажу його. Угу. Так. Його не видно, так?
Ну, добре. Якщо... Да, видно, видно.
Видно. Ось. Трохи. Ось. От тепер має бути видно. Що ж, щодо того, як взагалі проходив постерний захист та презентація, спочатку ми трішки уділяли внимання для постерного захисту, а далі ми переходили відразу до презентації. Для цього не потрібно багато часу, але насправді це дуже цікаво. Навіть просто захищати свою роботу – це дійсно таке цікаве заняття.
Так.
Справді, я навіть не знаю, що можу ще додати, так що я думаю, що я закінчила.
Мгм. Так, ну ми тобі дуже дякуємо. Давайте так, діти, ми на сьогодні теж закінчимо. Дякую за увагу, дякую за роботу Віки. До зустрічі в новому році.
До зустрічі. До зустрічі, гарних канікул.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Вам.